всім присутнім колегам. Давайте розпочнемо роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу? Дякую. Оксана Анатоліївна, будь ласка. Давайте стадіоном. Стадіон так стадіон.
Пропонується два проекти рішення, чисто технічні питання. В першому проекті рішення пропонується змінити суму про виділення в статутний капітал 7 мільйонів з 7 мільйонів на 3 мільйони 874 тисячі 800 гривень. І від нього похідне збільшити програму фінансової підтримки на відповідну суму 3 мільйони 125 тисяч 200 гривень. Це з капітальних на поточні, щоб ми могли оплатити рахунок від Хмельницького обленерго, бо вже ми до кінця.
Запитання є? Немає? Дякую. Все?
Да.
Все. Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення? Дякую. Оксана Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня. Виносимо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до бюджету нашої громади. Перше, нам надійшла субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. 1 мільйон 96 тисяч 100. Відповідно, спрямовуємо їх на управління освіти і науки. Це виключно заробітна плата тим, хто працює з особливими дітками. І перерозподіл в межах головного розпорядника управління гуманітарної політики, це те, що доповідав щойно Дмитро, 3 мільйони 125 тисяч 200 з внеску в статутний капітал спрямувати на програму фінансової підтримки.
Те, що доповідав Запитання є? Немає. Хто за те, щоб підтримати цей проект рішення? Дякую. Все?
Сесія позачергова, і в нас виникли деякі питання стосовно перерозподілу. Тому ми просимо підтримати нашу пропозицію і перерозподілити кошти, які ми зекономили, і хочемо їх використати на поточний ремонт закладів освіти. І в зв'язку з тим, що у нас ліцей номер 3 на сьогодні є в пілотному проєкті «Нова українська школа» і попав в фінансування обладнання на 6 кабінетів: фізика, хімія, біологія, математика, географія, але умовою є те, що нам треба зробити там ремонт цих кабінетів, інакше обладнання просто не дадуть, бо воно кабінети не застарілі, не пристосовані. Тому ми просимо цей мільйон перерозподілити з наших коштів для того, щоб ми почали цю роботу.
Запитання є? Хто за те, що...
Поточний ремонт, ті, які ми є аварійні ситуації, які у нас виникли, і 700 тисяч на ремонт кабінетів. Ми беремо з тепла, це той борг, який нам заборгувало комунальне підприємство комбінат харчування, який не платив. Ми платили за нього, зараз вони нам кошти повертають, і тому в нас є ця сума.
Ну і по шкільному ж автобусу. Та яка, там теж потрібно перекидати кошти.
В програму «Шкільний автобус» це для перевезення учнів з Лісківців в Рихту. Це кошти, які були виділені на дизельне паливо, перерозподілити на послуги. Просто воно йде по іншій.
На позмі. Майже програма. Окей. Добре. Запитання є? Нема. Хто за те, щоб підтримати освіту? Дякую.
Ну, це вже будуть додаткові пропозиції тоді на сесії.
Окей. Все, дякую всім за роботу. До побачення.
Ну,